Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського представляє кафедру телекомунікацій, що проводить підготовку бакалаврів та магістрів по спеціальності телекомунікації радіотехніка за освітньою програмою інженерія та програмування інфокомунікацій.
Вітаю! Дозвольте представитись. Я доктор технічних наук, професор Кравчук Сергій Олександрович і маю честь бути завідувачем кафедри телекомунікацій. Ну, відповідно, і вашим гідом в цьому невеличкому екскурсі по нашій чудовій кафедрі. Наш екскурс буде складатися з трьох частин. Перша частина про кафедру та її освітню програму «Інженерія та програмування інфокомунікацій». Друга частина про матеріально-технічне забезпечення кафедри, а це огляд наших тринадцяти науково-навчальних лабораторій. Третя частина про наших студентів. Ну, як без них? Ну що ж, почали? Запрошую вас до кафедри телекомунікацій. Частина перша. Кафедра телекомунікацій та її освітня програма «Інженерія та програмування інфокомунікацій». Щоб потрапити до нас, вам необхідно спочатку віднайти тридцятий корпус в кампусі ка пе і, зайти всередину і піднятися на четвертий поверх. І тут ми на вас і чекаємо. Але все по порядку. Засновником і науковим керівником кафедри є видатний вчений педагог, доктор технічних наук, академік Михайло Ільченко.
Тож, звідки взялась ідея створення кафедри телекомунікацій в ка пе і? Перші роки незалежності нашої держави і рівень систем зв'язку в Україні відповідав на десятиріччя менше того, що було в розвинених країнах. І тим більше, що розробників, фахівців в сфері телекомунікацій раніше в Союзі готували в Росії. На Україні сільським зв'язком займалася академія АНАЗ в Одесі, але це стосувалося лише сільського зв'язку. Тож була підготовлена обґрунтована пропозиція про доцільність створення такої кафедри в ка пе і. Вона була підтримана цілим рядом офіційних організацій. Особисто підтримав цю ідею ректор Михайло Захарович Згуровський, який мені сказав тоді: у кожному солідному закордонному університеті обов'язково присутня кафедра, яка займається проблемами телекомунікацій. Тож підписання наказу про створення цієї кафедри одинадцятого травня дев'яносто третього року стало логічним адміністративним рішенням.
Колектив кафедри телекомунікацій об'єднує плеяду професіональних викладачів-науковців, які є послідовниками наукової школи академіка Ільченка по напрямку освітньої програми «Інженерія та програмування інфокомунікацій». одинадцять членів кафедри є лауреатами Державної премії України в галузі науки і техніки.
Ряд викладачів працюють по сумісництву в провідних ай ті та телеком-компаніях, зокрема «Інфопульс», «Неткрекер», «Інпан», «Водафон», Космічне агентство України та інші. Тому, враховуючи усі навчально-технічні надбання викладацького колективу, була розроблена освітня програма інженерії та програмування інфокомунікацій. Це поєднання знань та вмінь програмування і функціонування приладів та систем в галузі інформаційних технологій та телекому, інфокомунікацій, що направлені на обробку та передачу будь-якої інформації. Освітня програма визначається трьома словами: інфокомунікації, інформаційні та комунікаційні телекомунікаційні системи, інженерія і програмування. Інженерія – це створення апаратної частини харду, систем електронних комунікацій, конфігурування та адміністрування комп'ютерних мереж та інтернет, систем мобільного зв'язку та віртуальної реальності. Причому навчання на обладнанні проводиться в унікальній лабораторній базі, що надана провідними компаніями ай ті і телеком, а також що використовується для проведення складних наукових досліджень. Програмування має три поєднані складові. Перша – фундаментальна базова підготовка. Це програмна інженерія, мови програмування, алгоритми, бази даних, веб-програмування, функціональне та об'єктно-орієнтоване програмування. Друге – це поглиблена підготовка, бізнес-аналіз, big data, хмарні технології, кібербезпека. І, на кінець, третій – це унікальна спеціалізована підготовка. Сюди відноситься протидія хакерським атакам, програмування, застосування мережних та мобільних пристроїв, систем штучного інтелекту, створення так званих вбудованих систем, дія яких повністю визначається програмно.
Тут навчають не тільки на айтішника, а й на комунікаційника, інтегруючи знання інформаційних та телекомунікаційних технологій. Тобто вчать, як обробляти інформацію та як її передавати. Навчають систематично, ретельно, підбираючи для освітньої програми кафедри свій набір курсів із задіянням онлайн-курсів провідних міжнародних університетів Стенфорд, Массачусетс та інші. А кожен курс, в свою чергу, складається з найнеобхідніших дисциплін і тем для успішного володіння спеціальністю. На всіх курсах поєднуються теоретичні знання з їх практичною апробацією та значною науково-дослідною роботою кафедри. Наша освітня програма дозволяє студентам стати сучасними, затребуваними фахівцями з віртуалізації та інтелектуалізації, а отже і цифровізації інфраструктури усього нашого суспільства.